5 років гарантії колись давав салон Chery на нові автомобілі. А сьогодні я хочу презентувати вам автомобіль, який щойно заїхав до нас на майданчик. Новіночка, де взагалі-то в Україні новіночка, бо це свіжо привезене з Європи. Сценік вже в третьому поколінні в дуже класному коричневому кольорі. Як по мені, ці кольори дуже класно підходять для даного кузова. Третє покоління вже набагато яскравіше, набагато цікавіше. Вигляд має просто бомба. Особливо оці вставочки пластикові під алюміній на передньому бампері. Що по машинці, самій машинці, це 12 рік випуску, чистий, машинка свіжо привезена, без власника і пробіга по Україні, 1.5 турбодизель К9К на 110 кінських сил, шикарна модифікація, надійні машини, цинковані кузова. По технічним складовим тут все класно, мотор сухий, масла фільтра недавно міняні, але, звичайно, я всім рекомендую обслуговувати автомобіль, якщо ви берете на червоних номерах. Бувають випадки, коли сервісна історія нам каже про те, що відбувалося до того, як вона прибула в Україну, і інколи буває, що не треба навіть і масла і фільтра міняти, бо ТОшка вже проведена. В даному автомобілі, що класно, що посадка дуже зручна, ви сідаєте, в цьому місці головушка і не б'єтесь. Три окремі сидушечки, нема тунелі під ногами, є столики для дітей, підстаканничок, столик такий. Дуже красивий текстильний салон, поєднується в декількох кольорах. Є червона стрічечка, яка прошиває наш салон. По машинці маємо два ключі, 4 електросклопідйомники, досить непогана комплектація. Маємо клімат-контроль, електроручник, шестиступенева механіка. Розхід даного автомобіля як по місту, так і за містом приємно вдивує. Це 6,5 літрів дизелю на сотку. Це дуже класно. До речі, екологія в даному автомобілі на місці. Дуже прикольна пластикова накладочка. Тут є навігація, отакі LED-приборочка, запуск кнопки, датчик світла та дощу, шкіряне мультикермо, сідушечка файна, не потріскана, не порепана, 4 електросклопідйомники, а також автомобіль має електрорегулювання і складання дзеркал. Плюс фішечка даного автомобіля. Ви знаєте, що цей бар совається, і це взагалі прикольно. Ви можете регулювати собі як підлокітник, так і свій бар по виліту. І тим самим, дивіться, до речі, який він глибокий. Дивіться, так можна, да, натиснути. І можна просто його відкрити і засунути безліч своїх речей. По автомобілю 8,5 тисяч доларів на ценічки, невеличкий торг є. А так, дивіться самі. Гарна комплектація, гарний стан і красивий зовнішній вигляд. На майданчику AutoPOINT знайдете прекрасні автомобілі для себе і своєї сім'ї.